Це його відповідальність. Ольга Мерзлікіна відповіла на звинувачення Віктора Розового у нецільовому використанні коштів. Вона пояснила, що гроші з монобанки, яку було відкрито для реабілітації Розового, були спрямовані на його лікування, додаткові медикаменти, обладнання, колісне крісло, роботу з реабілітологами та масажистами, а також понад 2 мільйони пішло на закриття потреб побратимів. За її словами, 2 місяці Віктор проходив лікування у платному центрі Модричі, що обійшлося в значну суму. Щодо звинувачень Віктора про те, що Ольга вимагала надіслати їй компенсаційні кошти з донатних грошей, Мерзлікіна відповіла так.
Тебе цікавило, звідки він візьме ці 500 тисяч?
Мене не цікавило, звідки він візьме ці 500 тисяч, тому що я мушу зазначити, що цілий рік йому поступали виплати від держави по 130 тисяч. Він в Лізі сміху працював ведучим, редактором. Він медійна людина, в нього є хороші заощадження. Він мав кошти. І які кошти він скинув мені, я не знаю. Він скинув мені свого особистого рахунку. Це повна його відповідальність. Машу, мені дуже шкода, якщо він скинув ці гроші з банки, на яку ми збирали на його реабілітацію. Це його відповідальність.